Захворювання інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Російські загарбники п'ять разів атакували дронами Миколаївщину напередодні. За даними місцевої влади, під ударом опинилися Очаківська та Куцурубська громади. Крім того, ворог завдав удару з СРСЗВ по Воскресенській громаді. На щастя, минулося без постраждалих. Оперативну ситуацію не тільки на Миколаївщині. Обговоримо далі. Віталій Кім зі мною на зв'язку, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітання вам. Доброго дня. Доброго дня. Отже, оперативна ситуація щодо обстрілів. Повідомте, будь ласка. Так і є. Вчора ворог атакував Миколаївщину до того, що ви сказали, хотів додати, що було ще дві авіаційні бомби керовані. Це перша, в принципі, до Миколаєва долетіли. Але там тип встановлюється, тому не буду детально на цьому зупинятися. Але в принципі, це перший раз початку війни, коли е, околиці міста були атаковані керованими авіаційними бомбами. Знаємо, що є відключення світла по всій території, фактично нашої держави. Розкажіть, будь ласка, про вашу область, що з водою, світлом, електроенергією, газом? Mm. Ну відносно все добре. Позавчора відмикали нас по гаву на дві години з 18-ї. Вчора з вісімнадцятої до 23-ї чотири черги відмикали. Сьогодні не було, але на вечір є велика ймовірність, що теж будуть черги відмикати, тому що це йде в рамках економії загальнодержавної. Тому вона... така ситуація по газу у нас відключень нема, Але я хочу сказати, ніхто не хоче там брати відповідальність. Ворог б'є по газу по видобуванню. Тому по газу треба економити, треба оплачувати рахунки. Зима буде важкою. По воді 7 жовтня Миколаїв вже отримує воду на зараз. Показники міряємо це все краще і краще. Тобто з очисних споруд в систему вже поступає доволі якісна вода, але досить в мережі багато води з лиману, яка потребує, щоб її видавали з цієї системи. Тому працюємо, очікуємо. Та абсолютно ви праві, що попри це всі працюють, українці працюють, роблять бізнес, платять податки і намагаються зберігати, знаєте, працювати в відносно мирних де-не-де умовах, коли це вдається. До речі, про виклики для бізнесу сьогодні це особливо важливо. Що стосується Миколаївської області, які у вас є виклики для бізнесу? Як ви з цим справляєтеся сьогодні? Е, ви знаєте, викликів багато. Основна проблема для бізнесу, який Намагаються повертатися, і в нас більше 580 підприємств, які вже повернулися на Миколаївщину. Основна проблема це є нерівність умов. Ці виклики, окрім безпекових, те що поля аграріїв заміновані, окрім того, що ускладена логістика, то проблем таких багато. І, наприклад, програми кредитування, які загальнодержавні працюють, вони були створені для підтримки бізнесу, але всередині програми, наприклад, ризики банків, вони є різними. Тобто, в нас там категорія між банком 9 чи 10, і банки неохоче видають кредити, і ми знаходимося в умовах поганих. Тобто, по пам'яті по 5, 7, 9 і лише 8% це отримали там на Миколаївщині кредитів. Тобто, і це велика проблема, дякуючи ініціативі асоціації. Профронтових регіонів прем'єр-міністр Юлія Середенка зібрала ну, банки, і створили умови для того, щоб це змінити. Ми дуже чекаємо відкриття національної установи розвитку, це такий банк банків, який буде якраз займатися опікуватися сам, саме цим. Відповідні розпорядження Кабмін вже надав. Угу. Ну от, до речі, це про підтримку держави дуже важливо, тому що особливо аграрії, ті, хто працюють на землі, хто мають цього гроші, хто мають ще сплачувати податки. Тобто, у багатьох аграріїв насправді, взагалі, спочатку повномасштабного вторгнення. Багато викликів, які залишаються і досі, це замінування полів, це те, що потрібно щось з цим робити, очікувати і підтримки від держави, і звичайно, ще чекати певних механізмів і державних програм для того, щоб допомогти саме аграріям. Чи до чи до вас багато приходить таких людей, і яка є допомога або який вихід ви бачите з цього? Дуже багато цих проблем нам допомагають сильно міжнародні партнери. Хочу сказати, що так, якщо там дуже загальну картинку, то зараз ситуація гірша, ніж в 23-му році. Двадцять 23, треті, розміновували. Ніхто нічого не розумів, і всі очікували, що на стандартні там скажімо, процеси вийдуть 25-й рік, і була дуже сильна спека. Засуха і погоріло 35% там врожаю. Це дуже больно вдарило по нашим аграріям, тому що і зараз така ж ситуація, як і в 23-му, але і грошей вже немає. і ентузіазму мало тому, на мою думку, потрібно програми розширювати і розшивати таким чином, щоб вони могли працювати саме на прикор... прифронтових регіонах, тому що ну нам найважче, скажімо так. А умови там і доступ до грошей до програм в нас важче, тому саме над цим ми працюємо і м виключно держава зможе допомогти нашим аграріям. Ну, до речі, після того, коли Україна переможе, ми розуміємо, що Україна буде розвиватися, бізнес має працювати. Але якщо казати про відновлення і те, що ми можемо говорити про це або станом на зараз, або там найближчу перспективу, як ви думаєте, з чого варто розпочинати відновлення, якщо кажемо про Миколаївську область, на що варто звертати увагу, в що варто вкладати гроші як це правильно організувати? Давайте. Так, я вважаю, що відновлення 100% буде починатися з прифронтових регіонів. Ну це логічно, тому що там більше пошкоджених е, об'єктів у всіх е, виклю, е, без виключення галузей. І е, коли це відновлення, ну до припустимо, що війна закінчилася чи зупинилася, да то міжнародні партнери держави будуть допомагати відновлювати е, прифронтові регіони всю Україну. Але в них теж сам ти ж самі будуть проблеми, тому що. Допомога це добре, але має працювати бізнес, який сам створює додаткову вартість і податки, тому що так на допомозі довго не витримаєш. Тому я вважаю, що необхідно зараз пропрацьовувати інструментарій, який дозволить бізнесу і партнерам інвестувати в Україну і в першу чергу в прифронтові регіони через ризики. Тобто, ця процедура має бути окрема чи пільгова для того, щоби. Ну, давайте порівняємо нас. Наприклад, Миколаїв, і Львів, да при однакових державних програмах бізнес буде інвестувати у Львів, тому що там безпечніше. Тому треба е, створити умови. Наприклад, фінансування там спільне фінансування з терподержавної програми не 20 на 80, О, не 50 на 50, а 20 на 80. на 80 І таке інше, щоб бізнесу було зрозуміло, заради чого вони більше ризикують, і відкриваються в прифронтових регіонах за для того, що в них кращі умови і отримують вони більше грошей. Це необхідна історія. Починати ми буде з сільського господарства. Mm -hmm. Ну та тому що насправді ризики ці для прифронтових регіонів, ці постійні обстріли, вони звичайно певною мірою впливають і на ці фінансові вкладення, і на те, як наші партнери реагують не лише в Україні, а й за кордоном. Ну от ще про прифронтові регіони. Асоціація прифронтових міст та громад, яка нещодавно утворена. Це все працює. Є також ініціативи в адміністрацію, в уряд. Розкажіть детальніше про ці ініціативи, про що йде мова, і там, ну хоча б там перша трійка, на чому ви зауважуєте? Так, якби не буду конкретизувати, скажу о, на загально, що асоціація я бачу, що це дієве буде інструмент, тому що візія в них правильна, тобто ми обмінюємося досвідом успішними і неспішними кейсами. Першочергово, що це доступ до грошей і е, пільгокретування перефронтових регіонів. Також розробляється От не пам'ятаю, скажу скажу вам чесно, там ціла низка законодавчих змін, які подаються до Верховної Ради, ціллю якого є перша чергове вирівнювання умов для бізнесу і для всіх людей в порівнянні з центральною Україною. А по-друге, створення пільгових умов, наприклад, на, на індустріальних парків, щоб це було додатковим стимулом для відновлення, тому що Маємо об'єднатися і створити, щоб наш голос звучав потужно, щоб нас почули і систематизувати всю проблематику, щоб держава нам допомогла. Нехай все вдасться, пане Віталію. Дякую вам за інформацію. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був зі мною на зв'язку.